У захисній масці зі спеціальним трафаретом та з балончиком фарби полтавець Сергій Новосьолов маскує для військових причіп із банним комплексом.
Волонтери зробили для хлопців на передову баню, можна так сказати. Ну, взагалі це як душова кабіна з підігрівом, тут із генератором з усім. І ми її камуфлюємо.
Це вже 28-й транспортний засіб, над яким працює чоловік.
Я взагалі займаюся графіті, і як так з війною це все переросло в автомобілі. Тобто це зараз важливіше, ніж малювати. Там буває, малюємо і для себе, але більшість це все-таки автомобілі.
У роботі Сергій Новосьолов використовує фарбу для графіті. Щоб замаскувати таку баню на колесах, необхідно півтора десятки балончиків із фарбою. Колір та види камуфляжу замовляють художнику військові.
Є побажання просто монолітне фарбування, тобто в темно, ну тобто в чорний і все. Без пікселя, без нічого. Є хто піксель просить. Є і піксель як ЗСУ квадратний, так є просто як так називаємо британський піксель. Зараз перейшли вже на сірі тона, сірі, чорні, такі білі. Хоча в нас снігу й немає, але все одно воно таке більш грязні кольори такі виходять. Перед цим були осінні кольори, влітку були зелені кольори.
Трафарети художник робить власноруч із картону.
З-під піци можна, дома я в дитини у малого з-під лего позабирав усі коробки, поперерізав. Ну, піксель малюється, який захочете. Ну, тобто, виходить або так пікселі, можливо, є такі, що квадратними ми пікселі робимо.
Також у роботі художник використовує і природні матеріали.
Це сухий бур'ян, це також піксель. Через нього наноситься фарба, і автомобіль дуже так рябить, і гарний захист виходить.
Працює Сергій Новосьолов для військових безплатно, а необхідну фарбу купляють благодійники.
Якщо легковий автомобіль, то можна за 3 години зробити. Якщо такий комплекс або там мікроавтобуси, то там 4-5 годин десь потрібно в них. Якщо там є останнім часом або пікапи, вони теж такі більш об'ємніші. Відчуваю те, що потрібно допомагати нашій армії, і потім буде у нас перемога. Якщо це врятує чиєсь життя, то це, звісно, дуже гарно.
Тетяна Весна, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава.